Цьогоріч у Тернополі двісті дев'ять випускників отримали золоті медалі, ще сорок чотири – срібні. Нагороду вручають, якщо випускник у старшій школі має оцінки від десяти до дванадцяти балів з усіх предметів. Для того, щоб отримати срібну медаль, допускається не більше двох дев'яток. Щоправда, таку систему заохочення для учнів можуть скасувати. Про це повідомила нардепка Наталія Піпа. Таким чином, каже, заощадять кошти з держбюджету. На ініціативу українці відреагували по-різному.
Навіть не пам'ятаю, де лежить моя медаль. Тільки пам'ять зусиль і боротьби за результати для досягнення високого рівня для мене мали значення. Тим більше, що ніде медаль значення не мала. Взагалі ніде.
Черговий крок деградації освіти.
Просто забрати і нічого не дати натомість – таке собі управлінське рішення, особливо для молоді.
У Тернопільській школі-ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука цього року було одинадцять медалістів. На можливе скасування нагороди в навчальному закладі реагують позитивно. Кажуть, що мотивувати учнів навчатись можна іншими способами.
Я думаю, що поганого нічого в тому не буде. Ну, особисто моя думка, щоб медалей цих не було. Потреби в них зовсім немає. Є багато інших варіантів, за допомогою яких можна дітей мотивувати до навчання. Взамін цього потрібно щось дійсно таке придумати. Тут же справа буде вся і в руках шкіл, директорів шкіл, які щось придумають для того, щоб відзначити тих дітей, які показали найвищі результати. Це, це треба робити обов'язково. Тобто відзначати дітей, які впродовж багатьох років отримували, показували результати високі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році золоті медалі можуть отримати Альберт, Діана та Дарія. Зараз вони навчаються в одинадцятому класі, готуються до іспитів та будують плани на майбутнє. Альберт Шкільняк вважає, що на даний момент скасовувати вручення медалей не потрібно. Проте в майбутньому таке рішення буде доцільним, оскільки вручення викликає почуття меншовартості у тих, хто нагороду не отримав.
На майбутнє я за те, щоб їх скасували, щоб діти, учні не прагнули стати медалістами і не прагнули відрізнятися якось від інших. Тобто так, щоб ті, хто не отримують ніяких відзнак, не почувалися соромно і не посували, не почувалися якимось меншовартими від тих, хто їх отримує.
Дар'я Мацко мріяла про золоту медаль ще з дитинства. Дівчина пригадує, з молодших класів їй подобалось навчатись, тож зараз вона проти того, аби вручення медалей скасовували.
Я старанно вчуся ці всі одинадцять років, здобуваю знання, і це, знаєте, як більше йде особисте задоволення. І хочеться мати якусь певну е, винагороду за те, що ти стараєшся. Хочеться якогось вручення, такого особистого задоволення для себе, коли получаєш певну винагороду за те, що ти робиш.
Для Діани Кивелюк золота медаль – це не просто нагорода, а підтвердження старань та досягнень, тож учениця скасування вручення медалей не схвалює.
Я розумію, що в якомусь повсякденному житті або при вступі до університету медаль не пригодиться ніде.
Але, як на мене, от самим учням, наприклад, мені було б приємно, якби її вручали, тому що це ніби якесь підтвердження про мої досягнення, тому що я старалася при навчанні. І я просто хотіла це особисто для себе, оцю медаль, просто щоб мати як оце підтвердження моїх знань.
Міністр освіти і науки Оксен Лісовий заявив, що питання скасування вручення медалей у школах потрібно винести на громадське обговорення. Особисто коментувати ініціативу він наразі не готовий. Додамо, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік з бюджету планують виділити понад чотири з половиною мільйони гривень на золоті та один мільйон гривень на срібні медалі. В умовах війни такі витрати посадовці вважають недоцільними.